Всупереч усталеній думці, чумаки – це не тільки сіль. Ну, не порожняком же було валку гнати. Везли усе, що можна було продати чи доставити за гроші. Історик і співробітник Національного музею народної архітектури та побуту України Вадим Назаренко пише, що один із останніх чумаків, Іван Коломієць, згадував, що возив чавун, казани, канати, кукурудзу, тютюн, інжир, юхтові чоботи, папір, картон, цукор, овес тощо. До Криму везли насамперед овес, на Дон гончарні вироби, а назад виключно рибу. В Одесу везли переважно крейду, крупи, олію, в зворотньому напрямку горіхи, оливу і інші південні продукти. На південь з лісових районів Харківщини, наприклад, везли вироби з дерева – колеса, осі, ярма, вози, відра, баклаги, посуд. Назад – кав'яр, тобто чорну осетрову ікру. І нехай вас не дивує кав'яр чи олива, навіть каракатиць і помаранчі возили. У нас є параграф про те, що їли і пили на наших землях 300 років тому. І це не тільки борщ чи сало. Посилання залишимо в описі під відео. Етнограф Микола Сумцов писав, що чумацтво стало реформою місцевої торгівлі. Раніше селяни продавали надлишок продукції лише на ярмарках, а чумаки розширили географію і зробили цю торгівлю рухомою. Не чекали, поки з'явиться попит, а самі везли товар туди, де він точно був потрібен.